Всім привіт! Сьогодні буде ось таке відео про ось таку світлодіодну стрічку. Багато людей цікавиться, як же її підключити і як нею користуватися. Я зробив ось так. Взяв ось такий акумулятор і підключив ось так провід. Ось таким способом. І коли ось цей кінець проводу ось так підключати, вона дуже ярко світить. Я просто ось так насаджую на ось цей контакт, і так вона світить. Вона освітлює цілу кімнату, коли виключають світло. Її підключити дуже просто. Ось тут припаяв два контакти. Ось так вони виглядають. З цієї сторони так само. Ось. Ось ці два мідних контакти, до них потрібно припаяти два проводка від ось цього провода, з цього кінця провода і ось, бачите, коричневий і синій. І тут також. Це світлодіодна стрічка, тому тут треба добре дивитися на контакт. Де плюс, а де мінус. Бо в лампочках накалювання немає різниці, по яких контактах підключати, а в світлодіодних є. Якщо неправильно підключити, не буде вона світити. Підключається вона дуже просто. Можна навіть на дотик її підключити, коли нічого не видно. І ось так вона світить. І ось так вона світить в темноті. Ось я зараз підключив. Зараз уже ніч. І в кімнаті усе видно.